Вітаю, любі друзі! Продовжуємо вивчати тему фольклор різних народів. Сьогодні будемо знайомитися з найцікавішими казками, чарівними. З вами Ольга Віталіївна. Згадайте, казка – це жанр усної народної творчості, вигадана розповідь про події та явища, які сприймаються як реальні. Існують, як ви знаєте, три головні види казок – про тварин, чарівні і соціально-побутові. Сьогодні мова про чарівні казки. Їх ще називають фантастичними або героїко-фантастичними, тому що в них чарівне фантастичне переважає над реальним. Герой чарівної казки зазвичай відправляється у подорож для виконання завдання. Він зустрічається з різними персонажами, долає перешкоди й винагороджується за свої чесноти любов'ю, щастям, багатством. Герої чарівних казок чітко поділяються на позитивних, які втілюють сили добра, і негативних, які втілюють сили зла, є носіями людських вад. Герої чарівних казок завжди опиняються в ситуаціях, у яких випробується їхня розумність і сила характеру. У чарівних казках, звичайно, є місце чаклунству. Наявні чарівні предмети, чудовиська, магія, розмовляють тварини, рослини, предмети. У чарівних казках частіше, ніж у казках про тварин чи соціально-побутових, використовуються магічні числа три, сім і ті, що розділяються на три. Порівняно з іншими видами казок, чарівні складніші за будовою, в них більше подій і персонажів. У чарівних казках часто використовується такий художній засіб, як антитеза. Це художнє протиставлення. Через антитезу увиразнюється основний конфлікт народної казки – боротьба добра і зла з обов'язковою перемогою добра. Познайомимося з голландською народною казкою «Замок на скелі». Перед нами типова чарівна казка. Небагатий юний лицар Есберн закохався у дочку гордого і багатого лорда Несвіка. Парубок хоче оженитися на прекрасній Гельві, яка відповідає йому взаємністю. Але для цього йому треба виконати нездійсненне завдання лорда. Зневірений лицар звертається за допомогою до тролів. Їхній король обіцяє допомогти юнакові, але за умови, що Есберн відгадає його загадку.
Рятує кохання лицаря й дочки лорда старий розумний рибалка, який дає Гельві мудру пораду. У кінці казки завдання лорда Несвіка виконано. Закохані одружуються. Чарівна казка про кохання стверджує важливі ідеї. На шляху закоханих до щастя можуть виникати перешкоди. Треба бути готовими їх долати. У складній ситуації може дуже допомогти мудра порада. На часі німецька народна казка «Пані Метелиця». Її записали всесвітньо відомі збирачі німецького фольклору брати Грімм. Казка базується на поширеному мігруючому сюжеті. У жінки були дві дочки. Рідну вона любила, а пасербицю, падчерку – ні. Жінка була жорстокою з нерідною дочкою, примушувала її багато працювати, принижувала. Опинившись в іншій реальності, падчерка виконує три завдання і повертається з нагородою. Рідна дочка жінки мріє про багатство, але в паралельному світі не хоче виконувати завдання, за що її покарано. Зауважте, у казці двічі використовується магічне число три. Пояснюється, чому йде сніг з народної точки зору. Це пані Метелиця так вибиває подушки, що пір'я летить. У казці є чудеса. Існує пані Метелиця, паралельний світ, рослини, предмети, птахи розмовляють. Сюжет казки «Пані Метелиця» базується на антитезі, художньому протиставленні образів пасербиці і рідної дочки жінки. Падчерка є утіленням найкращих людських рис. Вона гарна, роботяща, правдива, чуйна, лагідна, старанна. Шановні друзі, зупиніть відео і подумки додайте риси характеру рідної дочки. Вони, як ви розумієте, повинні бути протилежними, антонімами чеснотам пасербиці. Перевіримо, що у вас вийшло. Я підібрала такі вади улюбленої дочки жінки. Вона гидка, лінива, брехлива, байдужа, груба, недобросовісна. Для дівчини раніше передусім важливо було вийти заміж, мати свою сім'ю. Казка пані Метелиця показує, якою ж повинна бути дівчина, щоб її взяли заміж. Такою, як пасербиця, гарною, роботящою, правдивою, чуйною, лагідною, старанною.
У казці «Пані Метелиця» поєднано елементи соціально-побутової та чарівної казки. З одного боку тут йдеться про родинні стосунки, про ті звичайні справи, якими займалися в давнину люди, пекли хліб, вирощували врожай, пряли пряжу тощо. А з іншого боку, розповідається про різні дива, які трапилися з пасербицею та улюбленою донькою жінки. Підіб'ємо підсумки уроку. Чарівні казки, мабуть, найцікавіші з усіх творів усної народної творчості. У цих казках багато чаклунства. Є чарівні предмети, істоти, присутня магія. Розмовляють і діють як люди, тварини, рослини, предмети. З головними героями трапляються захоплюючі пригоди. Але головне те, що в чарівних казках, що притаманно всім народним творам, добро завжди перемагає зло. Дякую за увагу, шановні друзі! Наступний урок буде присвячено наймудрішим казкам – соціально-побутовим.